Можна?
Ні.
Чого? Отак. Тепер вона дергається, що хоче машина?
Кажется, що М, Газу трошки.
Ні, вона на якій передачі?
На третій.
Вижимаємо сцеплення.
На другу?
На нейтралочку.
На нейтралочку.
Показуємо лівий поворот. Куди дивитися?
Туди.
Туди, що там робить?
М, Там машинка, надо пропустити.
Да, але треба приготувати. Вижали сцеплення. Оп. Скажете, коли можна.
Можна, наверное.
Ще туди подивіться. Навірно, не підходить.
Можна.
Поїхали.
Якби
Тепер ви на головній дорозі, нікого не бійтесь. З круговим рухом. Так? Е, по-перше, е, немає єдиного правила проїзду перехрестя з круговим рухом. Тому що всі перехрестя з круговим рухом різні за своєю конструкцією. Так? Як ви думаєте, в якому форматі вони різні? М? Ну, не бійтесь, що думається, то й кажіть. Що ви? В якому форматі вони різні? Міша?
Не знаю.
Ну, наприклад, є коло, у якого багато ответвлень, з'їздів, да? Чотири з'їзди. А може бути коло з двома з'їздами. А є коло, в якому по одній смузі в кожному напрямку маленьке. От Польща таке дуже любить. Маленьке коло, так? А є коло шальне, як на перемозі. По чотири смуги з кожної сторони, куча з'їздів і так далі. Так? Тому ми не можемо виробити тільки там єдине правило, кого пропускати, воно єдине. А виробити з якої смуги, який поворот, все залежить від моделі кола. Але Антон Анатолійович зараз намагатиметься вам описати якби популярні моделі кіл, да? Що з ними робить, як вони працюють. І ми з вами е, ви зробимо цю технологію. Тому що якщо ви будете ритись у цій чудовій книжці, то ви нічого не знайдете взагалі про проїзд перехрест з круговим рухом. Тому що там написано, що це перехрестя.
Перехрестя. І на такому перехресті працюєте по правилу проїзду перехрестя. Єдина там є особливість, кому давати дорогу. Зрозуміло, так? Деякі учні кажуть, що я не буду їздити через коло. Ну, в місті Дніпро це неможливо. Тому що все місто зав'язано на, ну, права сторона, наприклад, зав'язана на чотири-п'ять кіл. Це коло на Перемозі. Ну, давай поїдеш через Южний обход на Запорозькому шосе коло. Упрешся два. Плюс до всього екзаменаційний маршрут, будь-який, який вам випаде, включає в себе мінімум одне коло, максимум три. Так? Тобто це коло Запорізьке шосе, це коло Тополь-Січ і так далі. Вот. І перша модель кола, і взагалі а, у світі не прийнято таких величезних кол, як у нас в місті. Вони складні, так? І є кола тільки маленькі. А кола, як вона, а якщо треба е, розрулити ситуацію, то тоді роблять різнорівневі розв'язки, щоб машини їздили знизу і зверху, віадуки, шляхопроводи і так далі. Але у нас є особливість, у нас є коло на підстанції, гроза всіх учнів, коло на Перемозі, е, коло на Запорізькому шосе і так, і в принципі, от вони самі такі активні. Але перша модель кола, яку ми роздивляємося, це маленьке коло, так? Маленьке коло старих європейських міст. Такі кола активно застосовуються в таких містах, як Львів, Івано-Франківськ, Вінниця. Що таке взагалі перехрестя з круговим рухом? Це перехрестя, на якому здійснюється об'їзд клумби з правого боку. Так? Ну так, я стараюсь красиво. У нас буде по одній смузі. По одній. Це маленьке коло. Австрійсько-європейське називається. О, ось, да? Тобто, ну, до того, як я почав працювати інструктором з водіння, я і гадки не мав, що кола можна об'їжджати якось по-іншому, крім як справа. Так? Правила дорожнього руху кажуть, дивіться сюди, що куди б ти не їхав, а це називається з'їзди. А так як у нас правосторонній рух, з'їзди рахуються справа наліво. Да? Сеньор-навігатор любить казати. Попереду перехрестя з круговим рухом використайте з'їзд номер три, наприклад. Да? Тобто раз, два, три. В випадку даного водія. Так от, я і гадки не мав. Я, ну, отак, або отак, або отак. Але коли я починав, почав працювати інструктором по водінню, то було у мене багато випадків, і я думаю, будуть, коли я блокував, дивіться сюди, кажу, на круги наліво.
Оцей маневр за руль хватав і <laughs> куда? Кажу, куда? Тут нас покажуть по телевізору. <gasps> І потім всю дорогу думає, господі, що ж я наробила, я ж теорію вчила. Це від страху, як правило. Тобто, куди б ви не їхали, ми беремо сюди. Так? І саме про це каже нам наказовий дорожній знак перехрестя з круговим рухом. Він каже, що куди б ти не їхав, бери коло справа. Е, повинен бути, не усюди є, попереджувальний дорожній знак. Попереджувальний дорожній знак один дев'ятнадцять наближення до перехрестя з круговим рухом, який встановлюється зарані, щоб ви якби, ну, не було новостей ніяких, да? Ось. І в даному випадку, в даному випадку, тут чітка, проста інформація. На колі діє три, два з половиною на цьому правило. Перше правило. Перше правило. Під'їжджаючи до кола, встановлені дорожній знак два крапка один дати дорогу. Дати дорогу, да? А під знаком висить табличка, варіації якої немає в редакції правил дорожнього руху, тому що скільки їх може бути, всі не намалюють, де показано, що коло саме по собі – це головна дорога, а всі інші дороги являються другорядними. Тобто у всіх, хто під'їжджає до кола, стоїть такий знак з такою табличкою. Зрозуміло, так? І водій, під'їжджаючи до кола даного простого маленького кола, повинен, дивіться, повинен дати дорогу автомобілям, які знаходяться на колі. Тобто він під'їжджає, а тут от уже їде автомобіль. Він зупиняється перед колом в безпечному місці, щоб йому було видно і не відбили морду. Але в більшості випадків тут наноситься дорожня розмітка дати дорогу, так? Трикутнички, де встать. Зупиняється, пропускає цей автомобіль. Пропускає. Якщо він хоче їздити отак по колу цілий день, він, в принципі, має на це право. Араби отак на подстанції їздили, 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 їздили і туди влетіли. Довго не їздили, на Б М В хотіли дрифт робити. Вот. Пропускає всіх, хто на колі, Ангеліна, дивимося сюди, встає на коло, і тепер він вважається на головній дорозі.
Це я дайку. Сюди він поїде, сюди він поїде, чи сюди. Всі інші повинні його пропускати. Так? Отут у нас такий маленький виняток, то ми справа якби у нас, а тут зліва. Розумієте? Тобто перше правило: під'їхав, пропустив зліва автомобілі, встав на коло, ти на головній дорозі, з'їжджай у свій з'їзд. У нас зараз просте коло без великої кількості смуг. Так? Маленьке коло. Кирюха, understand? Yes. Вот. А, в процесі навчального водіння на такому маленькому колі у учнів виникає єдина проблема. Вони забувають, що вони їдуть на автомобілі з механічною коробкою передач. І в більшості випадків, під'їжджаючи сюди, автомобіль знаходиться на якій передачі?
Перший.
Ти що, на першій по городу їдеш чи що?
Друга, третя.
На третій, так? І ти бачиш, що тут летить жовта гонка. Ти тут зупиняєшся, тормоз сцепління. Тормоз сцепління. І я завжди кажу, поки він проїжджає, готовь ручку. Так? Тобто ти повинен вивести з третьої і приготувати першу передачу. Так? Була у мене ситуація, кажу, готовь ручку. Дає. Я кажу, що ти даєш? Я, каже, вся обомлела. Я кажу, що ти обомлела? У мене троє дітей, не ту ручку, передачу давай. Вот. І вже тут стоїть з передачею, дивиться сюди, пропускає, пропускає. Мені кажется, що ми проскочимо, Антон Анатолійович, забудь це слово. Якщо тобі кажеться, що ти проскочиш, треба стояти. Оце перший признак, якщо тобі, Міша, кажеться, що ти встигнеш і проскочиш, вспомни мене, чорта, тут надо, тобі надо пропускати. Есть, да? Перше правило. І, наконец-то, дійшли до того, що отут ніякі повороти щас показувати не надо. Тому що ви тільки заплутаєте людей сейчас, і вони ще й виключаються самі, бо воно не розуміє машина, треба ждати, іноді вони бувають в Івано-Франківську таке воно, що, наприклад, щоб поїхати от сюди, то треба отак, а потім отак. Так? І коли вже ти встав на коло, ти повинен незамедлительно, скоренько, показати поворот, в який з'їзд ти поїдеш. Як правило, в даному випадку це завжди буде правий поворот, тому що якщо він їде сюди, перший з'їзд, під'їхав, пропустив, рушив і дав правий поворот. Єсть? Якщо він їде сюди, під'їхав, повороти не горять, пропустив, став на коло і сходить отут. І отут дає правий поворот. На що? Тут стоїть автомобіль.
Ось він. Так? І він пропускає.
Він бачить.
Так? І він бачить, що він сюди. І він може вже їхати. Правильно? А якщо він їде без повороту, чорт його знає, куди він їде. Чи сюди, чи сюди, чи він буде вообще по колу їздити. Так? І він вимушений буде стояти. Якщо він їде в третій з'їзд, то в даному випадку аж от тут він включає правий поворот. Зрозуміло? Закриває йому правим поворотом.
А чому ви тоді сказали, як правило, пра- е, правий поворот?
Тому що ми завжди...
Ну, я просто сказала, як правило, ну тут же завжди правий.
Тому що ми ще не, не дійшли до кінця. Да. Тобто, зрозуміло? Зрозуміло? Коли тут включиться лівий поворот, коли я хочу на цьому колі що зробити?
Маневр?
Який?
По лівій стороні проїхати.
Развернуть, здрасте.
А.
Если я поеду по левой стороне, то вы будете меня смотреть на информацию.